Вітаю, це програма «Рівне Арт» і з вами я, Наталія Демедюк. Цей випуск програми ми присвячуємо акварелям Олександра Бобришева. Його називають одним з кращих акварелістів світу. Ім'я Олександра Бобришева добре знане у світі. Його роботи зберігаються у приватних та музейних колекціях. Його картини – пейзаж, абстракція чи портрет – однаково живі й досконалі. Неймовірно світла і витончено елегантна виставка «Акварель» представлена у виставковій залі Рівненської обласної організації Національної спілки художників України. Виставку планував пізніше і трохи в іншому форматі, розповідає митець. Проте символічно склалося так, що весна у Рівному розпочалася саме з акварелей Олександра Бобришева.
Назва виставки то взагалі просто звичайна, але ж дуже змістовна. Це акварель. Це в цьому слові, в цьому матеріалі це є і душа, і поезія, все там є. А виставка сталася терміново, треба було зробити. Є раніше зроблені роботи, які експонувалися в Євроарті, в галереї. Ну і додав такі, які я хотів робити. Це трошки відійти від реалізму, не трохи, а так нормально відійти, з якимись, може, елементами там реалізму. Декілька робіт мені вдалося зробити.
Реалізм та абстракція, природа й вогні великого міста, лісові озера й морське узбережжя, ніжний бузок або промовистий портрет – усі теми й сюжети однаково добре вдаються акварелісту зі світовим іменем. В експозиції є як відомі роботи автора, так і нові, де художник працює з акцентом на техніку, коли акварель ніби малює сама. І тоді народжуються динамічні й абстрактні роботи, відмінні від реалізму, проте з реалістичними відчуттями закладених сенсів.
Спеціально малювати так, я, я не буду так спеціально окремо це малювати. Коли роблю якісь реалістичні роботи, і там виникає якась думка, що можна зробити, це в інший спосіб, розумієте? І тоді я починаю робити, бо спеціально так щось в мене не виходить. Воно буде мішано, скоріш за все. І так, і так. А може я перейду абсолютно в такі роботи, в такий варіант, як ви бачите тут, може бути, як станеться. Але для цього потрібно один раз пережити, там не виправиш, розумієте? А якщо я роблю якийсь ескіз і викладаюся в ньому, То мені повторювати, я не можу повторити. <laughs> Це треба той настрій, це все почуття один раз. В акварелі треба от заложити все почуття, всі емоції одразу. Далі там може деталі, там щось там додавати, але ж сам, саму композицію, саме ті лінії, там, перехід тонів, там, кольорів, ритмів повинен бути одразу, бо там не виправиш потім. Так, я маю надію, що вийде. До речі, дякую тому, що мені примусили <laughs> зробити цю виставку. Я ожив трошки, так мені легше стало дихати. Я думаю, о, я вже хочу малювати, я вже можу. Так що буду, маю надію на це.
Рівненської обласної національної спілки художників презентується виставка нашого митця, відомого художника, аквареліста. О, тому що він багато років працював і в акрилі, і в олії, але останні роки він дуже-дуже сильно працює, потужно працює якраз в акварелі. Ну, Олександр Бобришев, я вже його знаю давно, як я сюди приїхав працювати. Це було дуже давно, з вісімдесят дев'ятого року. Олександр. От. Він, він, він завжди дуже багато працював.
Олександр Бобришев – харків'янин, для якого Рівне з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року стало другою домівкою. Свій творчий шлях митець розпочав як монументаліст Рівненського художньо-виробничого комбінату. Працював у техніці монументального живопису, мозаїки та металопластики. Під час велопрогулянок та сплавів на байдарках митець звернувся до акварелі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Рівному презентував свою першу персональну виставку. З тих пір відбулося близько півсотні виставок, участь у численних міжнародних пленерах, отримане визнання та перші позиції у престижних світових рейтингах. Саме акварелі митець присвятив понад сорок п'ять років життя, написавши сотні картин, зумів створити власну техніку й унікальний пізнаваний художній стиль. Поціновувачі творчості відзначають витонченість, легкість, неймовірний простір, чистоту робіт і багато того, чого зараз так не вистачає – світла, сонця і спокійної впевненості.
Я хочу сказати і ну, декілька слів про власне акварель. Акварель – це одна з найдоступніших, найдемократичніших, як кажуть, технік живопису, але водночас одна із найскладніших.
Чому так? Справа в тому, що історія живописних технік, вона не синхронна. Якщо, скажімо, олійний живопис або темпера досягнули піку своєї популярності і, ну, скажімо, свій потенціал і е, е, творчу силу вони реалізували у попередні століття, то акварель переживає підйом. Акварель у процесі здобуття нових горизонтів, нових технічних можливостей. І саме в цьому її унікальність і складність. Акварель називають коштовним видом мистецтва двадцять першого століття. Сьогодні ми на виставці акварелі Олександра Бобришева. Потрібно сказати, що заслуга і непересічність цього автора полягає в тому, що він у свій спосіб розкрив технічні можливості акварелі. Він сказав своє слово в історії акварелі, як би не пафосно це не звучало. Потрібно сказати, що Олександр Бобришев, він і його творчості, зокрема акварелям, притаманні наступні риси. По-перше, це повнокровні живописні ефекти. По-друге, змістовна насиченість, як кажуть, контент. Ми бачимо повноцінні живописні картини з історією, з своїми персонажами. І кожна картина – це розповідь, яка веде нас за собою. Потрібно сказати, що для акварелей Олександра Бобришева характерна неймовірна, потрясаюча щирість і правдивість почуттів, рефлексій митця. І, напевно, на якомусь певному етапі оця щирість переростає в істину, в істинну картину буття, людського буття. Кажуть, що якби Августин Блаженний був живописцем, то він би писав акварель. Тому що саме для акварелі характерна е, одухотвореність, е, піднесеність е, і е, співзвуччя і занурення у високі матерії. Я думаю, на моє переконання, для акварелі Олександра Бобришева якраз і притаманна ця піднесеність, ця одухотвореність. І ви знаєте, в певному сенсі, в деякому, Ми знаємо ікона, але ми знаємо, що слово ікона перекладається як образ. У виконанні Олександра Бобришева картини, образи природи – це сучасні ікони нашого з вами буття. Потрібно сказати, що ось ця одухотвореність, оця піднесеність, вони неймовірно розкриваються у кожній роботі. Підійдіть і подивіться його тумани, або рожевий вечір, або околиці Харкова, або навіть його ті кораблики. Ви знаєте, що, що мені це нагадує, про що це мені говорить ті його роботи? Кажуть, що кожен твір мистецтва – це, безумовно, втілення частинки душі митця. Коли ми з вами оглядаємо роботи пана Олександра, безумовно, ми бачимо там його частиночку його самого, його думки, почуття, його емоції. Але ви знаєте, в чому магія і таїнство акварелі Олександра Бобришева? Ви знаєте, я там бачу не тільки його душу, я там бачу і свою. Кажуть, що твір мистецтва – це діалог митця із глядачем.
Я дуже хвилююся, от через те, що улюблений художник, так, то я хвилююся, але, але е, е, знаєте, буває так, що художник дуже хороший, він дуже гарно дивиться в виставкових залах. Це чудово. Але тут поєднання ще одне. Якщо комусь пощастило і хтось має роботу Олександра Бобришева вдома, це те, від чого вам завжди буде дуже тепло. Дякую вам за тепло.
Що таке місто без людей? Наше місто створюють художники, письменники, поети, всі, хто щось робить, створює. І ми дивимось на вас сьогодні, на ваші роботи, ми вас вчимося. Я говорю від імені і молодих художників, які теж сьогодні тут присутні. І насправді це велике щастя жити, працювати і творити поруч з такими людьми, дивитися, вчитися. І дуже багато сьогодні сказано, я доєднаюсь до сказаного і від всіх подякую, що ви в наше Рівне принесли весну.
І хочу прочитати вам такі слова, присвячені для, ну так як я пишу, <laughs> для Олександра Бобришева, художнику Бобришеву.
Я уривочок прочитаю. Тут нотка суму, пауза мовчань, і подив погляду, і променаду, і домінанта, стишена печаль, відбиток правди. Тут блики сонця і сяйливих плям, а кожна барва літньої палітри, чи зблизька глянь, а чи поглянь здаля, мистецький витвір. Пташиний спів, заломлене стебло, тінь колеса на прохолодній глині, все це було, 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 а на полотнах і понині ворушить плесо говірке весло, пісочок плавиться від мовчазного сонця і роздає усім своє тепло, промінчик на рожевій водостоці. Це для вас, шановні наші.
Окрему увагу привертає робота «Незламний Харків». Саме там перебував художник під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Після приїзду до Рівного, коли залишив тимчасово окуповану територію, Олександр Бобришев написав автопортрет «шістдесят днів в окупації. Вижив, виїхав». У цій роботі можна прочитати історію без слів, усе пережите автором у погляді, рисах обличчя, загальному настрої та вдало переданій атмосфері. Портрет вдався не відразу, зізнається Олександр. Однак, коли вже була думка змиритися, що задум не вийде, роботу вдалося завершити.
І я бачив себе просто. Приїхав в Рівне, мусив йти до перукаря, <laughs> думаю, ні, треба зробити фотографію, щоб пам'ятати, який я був. І з тої фотографії я зробив цей портрет, але додав той трагічний стан переживання, то все. То, то не мій автопортрет, то про те, що було. Взагалі, то я хотів так. Він так і читається.
Та попри усі життєві складнощі, Олександр Бобришев створює прекрасний світ у акварелях, сповнених світла й того життя, у яке хочеться повернутися і про яке приємно мріяти. У дві тисячі шістнадцятому році митець отримав визнання у світовій спільноті акварелістів, увійшовши в топ двадцять за результатами першого міжнародного бієнале акварелістів у Гонконзі. Того ж року Олександр Бобришев став членом Міжнародного товариства акварелістів, отримавши сертифікат представника I W S в Україні, до якого входять митці понад вісімдесяти країн світу. Рівненський художник також увійшов в топ тридцять найкращих акварелістів світу в Таїланді, топ двадцять у Туреччині, топ десять в Італії. Також є лауреатом мистецької премії імені Георгія Косміаді. Картини Олександра Бобришева знаходяться у приватних зібраннях та галереях і музеях світу. Нині частина робіт знаходиться у Польщі, де художник деякий час жив і працював.
За ці роки, як я виїхав після е, початку, ну, як виїхав з окупації, то там, там зробив шість е, персональних виставок. Одна виставка називалася «Стражниці Харкова», «Вартові Харкова». І це привезли портрети, художник з Харкова малював в метро портрети. І то разом ми зробили таку виставку. Він сам не приїхав, приїхали волонтери. І, і одразу була моя виставка акварелі. І там якісь роботи пішли на допомогу армії, там таке було. Це було перше, що коли я приїхав, то це перше було зроблено.
Кажуть, справжнє мистецтво, коли є діалог між творцем і глядачем. Це саме той випадок, коли акварель лікує. Акварель – техніка для сміливих, талановитих і впевнених. Саме таким є Олександр Бобришев. Це була програма «Рівне арт» і я, Наталія Демедюк. Побачимось у наступних програмах.